Доброго вечора. У мене вся стрічка зараз засрана якимись відео з Польщі, там з кордону, на якому польські оті фермери там пиляють фури з нашими співвітчизниками і розсипають те зерно по землі. Хто власник цього зерна? Хто власник? Чия компанія? Що за компанія? Чому ані назви, ані прізвищ цих власників немає? Мовчать уряди, мовчить уряд України, мовчить уряд Польщі. Е, І тільки всякі там троляки, оці диванні люди, які вважають, що м'ясо в холодильнику росте, вони обурюються, що тепер Африка не отримає е, зерно. То це не на Африку везуть. Усе, що везуть по програмі Grain for Ukraine, везуть е, морем. Морем, а не через Польщу. А ті, котрі пхаються в Польщу, ті, котрі запихують те зерно, яке вони купили у наших фермерів по три копійки, там закупівельні ціни в Україні – це просто, ну, пекло. І воно давно, воно так завжди було, і е, на цьому страшенно наживаються. А тим часом, подивіться, у нас оце турецька продукція, ще якась там е, Туреччина, огірки у наших не беруть там по дві гривні, а в той самий час возили. Я ж пам'ятаю, все це було, і люди в нас скаржаться і знають, що закупівельні ціни, що було напередодні війни у Херсонській області, як там баклажани, помідори, це все на дорогах продавали, люди стояли просто на свій страх і ризик. Тому що е, ті е, перекупи, які скуповують у них усе, а самих фермерів ніхто не, не запрошує е, в міста на базарах торгувати, що вони могли, вони в п'ять разів більше могли, е, дорожче могли продавати, люди б у них узяли. А їх отак ось залишають без нічого. І потім власники усього цього, власники – це ті, хто скупив. Вони скупили і тепер везуть. І що е, характерно, вони не показують, хто вони, що це за компанії такі. Вони не скаржаться офіційно, а натомість розводять оцей срач в інтернеті і, е, що головне, постійно намагаються обивателя українського е, налаштувати проти Польщі загалом і проти поляків як народу, вже всякі там агресивні висловлювання, я бачу, там просто хейт-спіч почався на адресу поляків.
Уряд мовчить. Чому мовчить уряд? Урядові пора просто встати і пояснити ситуацію. За часів Порошенка у нас це взагалі набуло величезних, колосальних масштабів. Його оточували ділки агросектору, які наживалися, це були його олігархи. Там Косюки, Бахматюки, там інші такі всі. І оце він, прикриваючись там, ну, дозволяючи залякування людей корпорацію Каргіл, яка насправді ніякої шкоди не завдає. Вони оце е, своє пхали, і я пам'ятаю, як після підписання угоди про асоціацію, коли нам поставили квоти, ці олігархи просто завили, заволали. А Порошенко ж теж, він теж а, а, ділок агросектору. То чому уряд мовчить? Ви що, покриваєте Порошенка? Зараз порохоботи вже хизуються тим, що Порошенко намагається побудувати в Угорщині, в Угорщині, Орбана, Орбана, люди добрі, е, якийсь зерновий хаб, щоб вивозити це зерно до Європи і там душити, давити місцевих фермерів, яких Євросоюз зумисно вирощує дотаціями. Там нема таких колгоспів чи агрохолдингів, монокультури е- і, та інших таких вад совка. Це все совка, це все червоні директори. Ви подивіться, хто такий Косюк. Що? А ці люди, вони свої обличчя зараз не показують, те, що це вони постраждалі від протестів. Вони намагаються виконувати ту задачу Путлера, яка стоїть. Ну, я не думаю, що їм щось Путлер там може диктувати. Їм просто байдуже, хто з цього скористається. Якого хріну, якого дідька вони лізуть на польські ринки, на, поль... на ринки Європи. Що вони там можуть дорожче продати, та не дорожче ніфіга. Вони там демпінгують для того, щоб захопити ринок, для того, щоб людей залишити без куска хліба та без землі, тому що вон в Україні, що ніхто не знає, що в Україні е, коїлося до, до війни, ще до війни, задовго до війни, при Порошенкові це коїлося. При, ну, при решта там були, були інші якісь там земельні відносини, але коли Зеленський почав то землю продати, що там пішло, що там почалося з наших сіл? Люди криком кричали про те, що їм вже невигідно більше ані худобу утримувати, ані ростити щось, тому що ці перекупи – це просто неможливо. Так жити неможливо. Комуналка, енергоресурси, ці перекупи оці.
І вони хочуть такі ж самі порядки нав'язати Євросоюзу. І один навіть пише там, та навіть не один, я бачила двох чи трьох, які написали, що ось тільки от пустіть нас до Євросоюзу, ми вам помстимося. Ви знаєте, з такими, з таким, з дозволу сказати, бізнесом навряд чи хтось нас до Євросоюзу візьме. Обіцятимуть, бу, бу, обіцятимуть доти, доки не буде покінчено з цими, з, з таким хижацтвом, з тими отакими відносинами, коли людей просто обдирають, їм не дають, а не, а не робіть, а, а не е, продавати нічого. Людність їм не потрібна, як то казав Косіор. І все це ходить тут в особі цих олігархів Порошенка, оточення Порошенка. Ще раз кажу, я їх підозрюю в цьому, тому що насправді нам невідомий ані власник цих фур, ані власник цих, як називається компанія. Що це за компанія, яка поскуповувала зерно і везе його в Польщу? І замість того, щоб, як вони там кажуть, що поліція нічого не робить, гаразд, а її хтось викликав? Чи воно там, як сказали біженці, вони там підключилися, тому що один написав, що а хай біженці виходять і борються там з тими протестуючими. Ну, біженці його поставили на місце, вони сказали, що, ну, мабуть, клепки в голові просто немає, що вони підуть в країну, яка їх прихистила, і там почнуть, вибачте, їм скажуть, геть на, на батьківщину все. Біженці сказали йому, що, мабуть, зерно застраховане просто і все, і, і тими ж таки польськими компаніями страховими. Ви бачите, тобто, скільки там бруду, скільки ми не знаємо, що відбувається. І отак от писати, гавкати. До того ж, я переконана, що всі ці пости проплачують у Твіттері за те, їх просувають, їх рекламують за гроші. Тому що е, жоден з тих користувачів майже, які публікуються, які там роздмухують усе це, вони, я на них не підписана. І чому мені в пропозиції їх пхають, то так, що прямо о, суцільно вся стрічка ними за, е, просто захаращена, е, так що я не знаю. Одне й те саме відео. Крутиш одне й те саме відео там поспіль п'ять, потім один нормальний, потім ще три, потім ще щось.
Ці пости просувають. І мета цих, тих, хто цим користується, це дуже просто. Вона знову таки майже досягнута вже. Розсварити українських обивателів із польськими обивателями. Поставити в Україні, розпочати в Україні звинувачення Польщі, яка дуже багато зробила і робить для України, для перемоги у війні і взагалі для допомоги українському народові, тому що вони прихистили біженців дуже великій кількості. А ті, хто тут з роздмухою це все, починає лаяти поляків, там, захищає олігархів, які вони знають, що це олігархи. Вони знають, хто це, не, мабуть, і на прізвище знають. Це ми просто не знаємо, ті, хто це читає, покликані тільки лайкати та вірити в їхню брехню. Ще раз кажу, поставте своїм ватажкам запитання, хто власники цих, цього пошкодженого поляками майна. І прийде Саторі, як то кажуть, і тоді ви зрозумієте, кому ви реально допомагаєте. Ви цих людей знаєте? Ні. Вони вас використовують у сліпу. І чим це може закінчитися? Ви знаєте, є дуже і дуже погані варіанти. Дякую за увагу.